Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі, знову на своїй малесенькій кухоньці. І сьогодні хочу знову продовжити розмову про здорове харчування. І сьогодні буде тема білків. Е, ви вже думаєте, коли я там буду щось готувати, але не, не спішіть. Готувати з вами ще будемо, часу у нас доволі. Але я хочу трошки цей канал в іншому такому руслі вести, щоб все-таки ви розуміли, з чого готовить, як готувати. І коли ви будете вже це все розуміти, тоді набагато легше буде вам формувати вже своє особисте меню. Тож, вуглеводи ми з вами вже розібрали. Сьогодні я хочу поговорити про білки. Білки дуже потрібні нашому організму. Вони потрібні для наших кісток, для наших м'язів, для нашої шкіри, для волосся. Вони дуже потрібні для синтезу гормонів та ферментів в нашому організмі. І щоб більш так докладні до вас донести, я знайшла для вас ось таку гарну таблицю. І давайте з вами її розглянемо, які ж функції у цього білка. Перша – це будівельна, будівельний матеріал клітин. Транспортна – переносять різноманітні речовини. Захисна – знешкоджують чужорідні речовини. Енергетична – постачають енергію в організм. Каталітична – прискорюють хімічні реакції в організмі. Рушійна – забезпечують усі види руху, що виконують клітини та органи в організмі. І регуляторна – регулюють обмінні процеси. Тож бачите, яку велику роль відіграє білок в нашому організмі. Ну і зараз ще трошечки для вас інформації. Білок складається з амінокислот. Їх понад двадцять. дев'ять з них є незамінними і одинадцять є замінними. Незамінні амінокислоти – це ті, які організм не може сам синтезувати, виробити. І ми їх отримуємо із їжі, яку ми споживаємо. А ось одинадцять цих амінокислот організм може синтезувати сам. Але є таке але, якщо організм здоровий.
Ось тоді він дійсно синтезує в нормальному режимі ось оці амінокислоти. Тому нам і потрібно з вами стежити все-таки за своїм здоров'ям. Тому що якщо немає здоров'я, то в організма і немає сил навіть синтезувати ті одинадцять амінокислот, які, як кажуть, від природи в нас заложено, що організм їх повинен виробляти. І, звісно, що якщо ми хворі, організм хворий, то деякі амінокислоти або зовсім не можуть вироблятися, хоча вони повинні, або якось уже, знаєте, з перебоями. Тому я за те, щоб все-таки ми слідкували за своїм здоров'ям і потрошку себе все-таки прилаштували до здорового харчування. Наші продукти теж поділяються по вмісту білка, по вмісту амінокислот на повноцінні і неповноцінні. Тобто продукти повноцінні мають всі незамінні амінокислоти. Це кисломолочні продукти, яйця, м'ясо, риба, бобові та кіноа. І є е, неповноцінні, тобто це деякі зернові, насіння та горіхи. Ну і осталося нам ще з вами розглянути жири. І все, вже ми з вами повністю підковані будемо інформацією і почнемо вже щось готувати, вже будемо, як то кажуть, формувати оце меню і роздивимося ще, які повинні бути норми жирів, білків і вуглеводів. І я ще хочу ще з вами поговорити про воду. Бо вода – це, як для мене, теж дуже-дуже важливий, важлива складова нашого харчування, і вона дуже важлива для нашого організму. Так що всім пока-пока, всього найкращого і до наступного відео. В кінці відео хочу ще показати вам свої продукти білкові. У мене завжди є кисломолочні продукти, це молоко, сир і йогурт, який я роблю сама з молока та ряжанки. До речі, рецепт, мабуть, теж докладу. Ще яйця, м'ясо говядина. Свинину використовую в харчуванні дуже рідко, тільки з фаршем, або верніше в фарші, свино-говяжий беру. Бобові. Бобові в мене ось я роблю в автоклаві отак квасолю. Коли не було його, я просто тушкувала у мультиварці. Ну і показувала свої крупи, так що чечевиця в мене, горох, це теж завжди присутні в моєму харчуванні. <clears throat> На перекус, до речі, я дуже часто використовую сир і йогурт. Тож, як бачите, в моєму раціоні білкових продуктів достатньо. А ось рецепт цього йогурта. Я беру три літри молока, молоко ставлю на плиту, воно повинно закипіти. Потім молоко повинно остудитись десь до сорока-п'ятдесяти градусів. Ось така ряженка чотири відсотки жирності. Я додаю у молоко, добре його розмішую і розливаю по баночках. Потім баночки добре укутую полотенцями. Роблю я йогурт з вечора, щоб він приблизно вісім-десять часов він готується. Тому краще робити з вечора. Розлила цей йогурт, добре закутала, і на ранок вже в мене готовий йогурт, такий, як я вам тільки що показувала. Так що рецепт простий, тільки два інгредієнта – молоко та ряжанка. Ось і все, пока, до наступного відео.